Сьогодні нас зібрав загальний біль, біль пам'яті про 26 квітня. Минуло стільки літ, а звідусіль відлуння драми нашого століття.
Чорних дат у людства є немало, кожна з них – це міна під прогрес. Найстрашніше, що усіх спіткало – вибух на Чорнобильській АЕС.
Чорнобильський вітер по душах мете, чорнобильський пил на роси спадає, годинник життя безупинно йде, лиш пам'ять, лиш пам'ять усе пам'ятає.
Чорнобиль, ми пам'ятаємо цю дату, і застигає в жилах кров. Чорнобиль, помирає у дитини мати, і не віддасть їй вже свою любов.
Чорнобиль, скільки в цьому слові горя, страждань та гірко виплаканих сліз. Ця радіація впадає в Чорне море, вона таїться в ніжних стовбурах дерев.
Чорнобиль з пам'яті ніколи не зітреться, завжди відлунням дзвони ті звучать. Допоки жити буде, буде в серці тяжка трагедія історії печать.
Навіснілий вітер, і сонця промінь заблукав в пітьмі, і хворими народжувались діти, і віру так боялись втратить ми, і посивіла ненька Україна, у пекло посилаючи синів, секунди рахувала, як години, сльозами постарілих матерів.